Близько сімдесяти років у радянській Україні були відсутні умови для розвитку підприємництва. Системно ліквідувався клас підприємців, тому із легального сектора економіки підприємництво було витиснено в тіньовий. Негативні наслідки такої тривалої нищівної політики далися взнаки навіть тоді, коли було ухвалено закон про індивідуальну трудову діяльність у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, що легалізовував дрібне приватне підприємництво. Привіт, рідненькі! В цьому ролику ми закінчимо розбиратися з історією становлення та розвитку підприємництва в незалежній Україні. Плейлист з усіма роликами ви можете подивитися ось тут за посиланням. Там будуть три ролики, в яких я розповідаю про історію становлення українського підприємництва, починаючи аж з одинадцятого століття. Також хочу нагадати, щоб ви обов'язково додивилися цей ролик до кінця, тому що у кінці я складу свій топ українських підприємців. Тому, якщо ви готові, сідайте зручніше, беріть виделку чи що там у вас, та ми потопали, рідненькі. А далі про підприємницький шлях України за часів її незалежності. На початковому етапі державної незалежності України підґрунтя для трансформації національної економіки було закладено завдяки відродженню окремої найбільшої за численністю та економічним потенціалом підприємницької групи малого та середнього підприємництва. Початок тисяча дев'ятсот дев'яностих років характеризувався піднесенням підприємницької діяльності, залученням до підприємницької діяльності широких мас населення та представників різних суспільних верств, легалізацією тіньових капіталів. Це було обумовлено курсом на побудову ринкової економіки та, відповідно, створенням законодавчого підґрунтя, ухваленням законів України про підприємництво в Україні та інші, що проголошували свободу підприємницької діяльності та визначали її принципи, законодавчо закріплювали права та обов'язки підприємців. Протидіючими чинниками розвитку малого та середнього підприємництва в Україні можна вважати такі, як суттєве погіршення загальноекономічної ситуації в країні, зміна державної податкової політики, а саме перехід до сплати податку з доходу замість податку з прибутку, відсутність державної підтримки підприємництва. Дія цих чинників призвела до зменшення активності підприємців у виробничих секторах економіки, зменшення загальної кількості малих підприємств та численності працюючих. Дослідження галузевої структури малих підприємств засвідчило, що найбільш привабливою сферою для підприємницької діяльності є оптова та роздрібна торгівля. Взагалі, мале та середнє підприємництво є провідним ринкоутворюючим сегментом економіки, основою її конкурентного середовища, потужним рушієм соціального, економічного та науково-технічного розвитку суспільства, засобом реалізації підприємницького потенціалу населення. Воно відіграє важливу роль у створенні доданої вартості, забезпеченні зайнятості, розробці, впровадженні та комерціалізації інновацій. Розвиток індивідуальних та партнерських форм підприємництва є передумовою формування середнього класу, який забезпечує стабільність суспільства і гарантії незворотності руху до ефективної ліберально-конкурентної моделі економічного розвитку. Формування малого та середнього бізнесу в Україні відбувалося неравномірно, як з точки зору часу, так і територіально. Близько половини малих підприємств зосереджені на території п'яти регіонів України – у місті Київ, Донецькій, Дніпропетровській, Львівській та Харківських областях. Однією з причин нерозвиненості малого бізнесу в аграрних районах країни та периферійних містах є недостатній рівень доходів населення, що обмежує інвестиційні можливості громадян. Одним з інституційних бар'єрів на етапі розвитку підприємництва в Україні та формування підприємницького середовища стала державна політика у сфері нормативно-правового забезпечення малого та середнього бізнесу, що виявлялась у постійній зміні як методологій та принципів ідентифікації суб'єктів, так і самих юридичних норм його функціонування. До дві тисячі третього року норми господарського законодавства ідентифікували лише малі та великі підприємства. І тільки у дві тисячі третьому році Господарським кодексом було встановлено критерії ідентифікації суб'єктів середнього підприємництва. Взагалі, Світовий банк розробив виміри, за якими вимірювалися результативність та ефективність державного регулювання у підприємницькій сфері, такі як свобода голосу та підзвітність, ефективність роботи уряду, якість регулювання, стримування корупції. І свідчать вони про те, що періоди, які характеризуються низькою якістю державного управління та значним рівнем корумпованості суспільства, співпадають із періодами зменшення підприємницької активності та зниженням темпів економічного розвитку загалом. І це були роки з двохтисячного по дві тисячі третій та з дві тисячі восьмого по дві тисячі дванадцятий. Натомість періоди, що характеризуються зростанням свободи слова та підзвітності урядових структур, стали з дві тисячі четвертого по дві тисячі десятий роки та з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі чотирнадцятий роки. І вони співпадають із активізацією підприємницького процесу, насамперед у сфері малого та середнього бізнесу. Тобто розширення прав і свобод громадян позитивно впливає на зростання економічної активності населення. Період з дві тисячі п'ятого по дві тисячі дванадцятий роки, позначений найнижчими показниками ефективності роботи уряду, став найменш сприятливий для підприємництва, розвиток якого обмежувався інституційними бар'єрами, найістотнішими серед яких стали такі, як системи ліцензування, державного нагляду, надвисокі та складні в адмініструванні податки, високі навантаження на фонди оплати праці, високі ставки кредитів та їх недоступність для малого та середнього бізнесу. Об'єктивним наслідком такої політики стало зниження активності підприємницької діяльності та її тінізація, що спричинили розвиток таких негативних суспільних явищ, як контрабанда, корупція на всіх рівнях влади, рейдерство та інше. Зростання показників ефективності управління, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, співпадає із позитивною динамікою індексу легкості ведення бізнесу від Світового банку і свідчить про суттєве спрощення та здешевлення процедур реєстрації бізнесу, яке виявляється у скороченні часу та кількості операцій, необхідних для заснування підприємств, а також у зменшенні вартості реєстраційних процедур, що сприятливо позначаються на зростанні підприємницької активності, насамперед у сфері малого та середнього бізнесу. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року відбувалася лібералізація економіки, що позитивно позначалась і на наслідках державної політики сприяння розвитку підприємництва, що виявилось у спрощенні дозвільних ліцензійних, сертифікаційних, стандартизаційних процедур, лібералізації митного процесу, децентралізації та дебюрократизації державного нагляду у сфері господарської діяльності, що своєю чергою сприяло зростанням підприємницької активності загалом та збільшенню частки підприємництва у структурі вітчизняного підприємницького сектора. За період з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки частка малих підприємств у секторі підприємницької діяльності щорічно збільшувалася і у дві тисячі шістнадцятому році становила триста двадцять вісім тисяч одиниць, що порівняно з дві тисячі п'ятнадцятим роком збільшилося на один відсоток. Більш динамічно зростає кількість мікропідприємств, частка яких у дві тисячі шістнадцятому році порівняно із попереднім роком збільшилася на п'ять тисяч, тобто на два відсотки. Проте позитивна тенденція приросту загальної численності малих підприємств нівелювалася тим, що значна частка цих підприємств традиційно залишалася збитковою, що суперечить самій логіці активізації підприємницького процесу і може слугувати свідченням тінізації підприємницького сектора внаслідок неефективної державної політики. Мале підприємництво в Україні все ще не посіло свого місця в соціально-економічному розвитку України, яке воно займає в країнах з розвитою ринковою економікою. Про низький рівень розвитку підприємства свідчить кількість малих підприємств в Україні, що в десять-двадцять разів менше за аналогічні показників в економічно і соціально розвинених країнах світу. Внаслідок нерозвиненості цього сектора економіки втрачаються такі позитивні ефекти від підприємницької діяльності у масштабах країни, як стимулювання конкуренції та сприяння послабленню монополізму, вплив на структуру економіки та якісну характеристику валового внутрішнього продукту, розвиток раціональних форм управління, швидка реалізація. Якщо говорити про крупний бізнес, то процес його створення та створення великих акціонерних товариств почався у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли розпочалася програма державної приватизації. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Верховною Радою України було накладено мораторій на приватизацію невеликих державних підприємств до введення в обіг національної грошової одиниці. Впродовж тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року було приватизовано лише один відсоток від загальної кількості підприємств, що були визначені об'єктами приватизації. Проте саме на цьому етапі зросла засновницька активність. Якщо у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році кількість акціонерних товариств становила лише тридцять вісім, то через два роки у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому вона зросла майже у вісімдесят вісім разів. Природно, що така прискорена динаміка розвитку корпоративного сектора була зумовлена не так внутрішніми рушіями, як от підприємницька активність, а радше простимульована державними преференціями, що надавала приватизаційна програма для заохочення підприємницької діяльності. На цьому етапі власність отримували здебільшого працівники державних підприємств, які подекуди не набували навіть номінальних корпоративних прав. У результаті такої інституційної трансформації сформувався клас Псевдовласників, які розпоряджалися майном акціонерних підприємств та їх доходами в особистих інтересах, юридично не перебуваючи власниками та не несучи відповідальності за результат такого господарювання. Об'єктивно, така ситуація не сприяла формуванню інституту приватної власності. По суті, за таких умов приватизаційний процес перетворився на бюрократичний перерозподіл державної власності, коли відбулися злиття політичної еліти з бізнес-елітою та формування своєрідної приватно-бюрократичної власності, де домінантною стала її номенклатурна складова. Неринковий за своїм характером приватизаційний процес унеможливив конкурентний перерозподіл капіталів. Після дві тисячі другого року приватизація по суті стала втрачати свій реформаторський потенціал, оскільки її темпи, сфери та умови проведення увійшли у суперечність з економічними інтересами несформованих підприємницьких груп. Це зумовило початок тіньового перерозподілу державної власності, найбільш поширеними механізмами якого стали процедури штучного організованого банкрутства. Використання цього механізму створило умови для зміни власника найбільш ліквідних об'єктів, отримання власності за зниженими цінами. У цей же період набуло поширенням схеми неконкурентного викупу акцій, маніпулюванням реєстром акціонерів, активізація механізмів ворожих поглинань та рейдерства, що унеможливлюють встановлення контролю за окремими частками акціонерного капіталу. З'явилися і такі тіньові механізми приватизації, як передавання державних пакетів акцій в управління впливом національними бізнес-групами. Об'єктивно, такі схеми не сприяли формуванню ані ефективної структури корпоративної власності, ані сталої стратегії розбудови корпоративного сектора. Новий етап у становленні вітчизняного корпоративного сектору почався у дві тисячі восьмому році із ухваленням закону України про акціонерні товариства. Цей закон визначив два нові типи вітчизняних акціонерних товариств: публічні акціонерні товариства, тобто ПАТ, та приватні акціонерні товариства, тобто ПРАТ. А інші положення цього закону провели чітке розмежування між ПАТ та ПРАТ уже за цілою низкою критеріїв. Загалом, ухвалення цього закону відкривало новий етап у державному регулюванні акціонерного підприємництва. На відміну від корпоративного сектору більшості країн Заходу, що формувався шляхом тривалої еволюції, наш корпоративний сегмент дуже відрізнявся. Корпоративний сегмент в Україні представлений переважно первинними та вторинними структурами. Така структура корпоративного сектору є нетиповою для корпоративних відносин у країнах із розвиненою економікою, де у структурі корпоративного сектора переважають фінансово-промислові групи, асоціації, конгломерати, некласичні холдинги, транснаціональні корпорації, а також нові за формою та змістом метакорпорації. У світі процеси реорганізації підприємств спричинили формування транснаціональних корпорацій, рівень капіталізації яких є більшим за В В П цілих країн. Вітчизняні корпорації за своїми характеристиками значно відрізняються від корпорацій розвинених країн світу, які мають багатогалузеву структуру виробництва та замкнуті цикли виробництва товарів кінцевого попиту. Тому можна стверджувати про достатню Умовне застосування терміна корпорація для українських підприємств, а також про значно нижчий рівень розвитку вітчизняних акціонерних товариств порівняно із західними корпораціями. Головним критерієм для приналежності компанії до транснаціональної корпорації у світовій практиці вважається наявність підрозділів у двох чи більше країнах, здатність проводити узгоджену політику через один чи декілька центрів прийняття рішень. Індустріальний союз Донбасу була першою вітчизняною компанією, що вийшла на міжнародний ринок з метою створення торгових і сервісних мереж для реалізації металопрокату, а також придбала виробничі активи за кордоном. Відповідно до міжнародних критеріїв, лише декілька українських компаній можуть претендувати на статус транснаціональних корпорацій. Такі вітчизняні компанії, як Індустріальний союз Донбасу, Нафтогаз України, Інтерпайп, System Capital, The Firtash Group of Companies, корпорацію Рошен, Укрпромінвест. Проте загалом в Україні відсутні потужні конкурентно спроможні корпорації, які б становили ядро національної економіки та відповідали світовому рівню технологічного розвитку та організації виробництва, виступали активними експортерами та конкурували із світовими транснаціональними корпораціями. В українському суспільстві сформувався прошарок населення, який фактично зайняв монопольне становище у володінні та розпорядженні колишньою державною власністю, тому що великі компанії в нашій країні виникли не шляхом поступового історичного тривалого нагромадження капіталу і поступового відшукування та вдосконалення оптимальних організаційно-правових форм підприємницької діяльності, відповідних рівню вже фактично досягнутої концентрації капіталу з одного боку та спроможних до подальшого її посилення з іншого боку. У вітчизняній економіці приватні корпоративні монопольні утворення виникли у результаті швидкої за часом зміни власників на донедавна ще державних підприємствах, у тому числі і через застосування далеко не ідеальних з точки зору дотримання чинного законодавства методів проведення державних активів у приватні, зрощування владних державних структур та нових монопольних власників, що спостерігаються сьогодні в Україні. Найбільшими корпораціями в українській економіці переважно є сировинні підприємства, насамперед нафтогазової, металургійної, хімічної галузей. Дещо активніше формуються корпоративні структури в машинобудуванні та автомобілебудуванні. Негативною ознакою структури приналежності корпорацій України до видів економічної діяльності є відсутність концентрації капіталу у сфері високих технологій, пасивність вітчизняного корпоративного сектору до впровадження технологічних інновацій. Якщо взяти до уваги аграрне підприємство в Україні, то варто відзначити, що реформування вітчизняного сільського господарства в період після розвалу ес ер ес ер, тобто з початку дев'яностих років, практично зводилося до перебудови системи управління, до надання певною мірою самостійності колгоспам і радгоспам та до впровадження орендних договорів. Відповідно до останнього, селяни отримували право на довготривалий період брати землю в оренду та розпоряджатися виробленою продукцією на свій розсуд. Таким чином почала формуватися перспективна підприємницька група селянства – фермерство. Цьому сприяли у першу чергу знання селян-підприємців деяких особливостей, наприклад, ґрунту, рослин, тварин, клімату, що на перший погляд здавалося достатнім для ведення сільськогосподарської підприємницької діяльності. Однак формування класу фермерів без запровадження базових інститутів ринкової економіки, у тому числі приватної власності на землю, відбувалося із великими труднощами. Як відомо, ефективний розвиток землеробства можливий лише у тому соціально-економічному середовищі, що не протистоїть свободі господарювання на власній землі, а гарантує цю свободу. Будь-яке обмеження означає підміну аграрних відносин її сурогатними. Однак історія становлення вітчизняних кооперацій у кінці дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття засвідчує, що держава не тільки не допомагала, а й перешкоджала розвитку кооперативного руху. Кооперативні організації розпочали свою діяльність майже нелегально за відсутності будь-якої законодавчої бази. Лише ініціатива та невтомна робота українських учених та громадських діячів, які вивчали кооперативний досвід у країнах Західної Європи, сприяли появі та адаптації кооперативів, забезпечували легітимність їх роботи, підвищували можливості їх вживання та функціонування в межах існуючої економічної системи. Особлива заслуга вчених тієї доби у тому, що вони не були кабінетними дослідниками, свої теоретичні висновки спробували на практиці. З огляду на викладене можна зробити висновок, що основна причина провалу у відродженні сільськогосподарської кооперації насправді криється в ігноруванні передусім неформальних чинників її розвитку. Слабкість неформальних кооперативних інститутів у свою чергу негативно вплинула і на формальні інститути, а також організацій, діяльність яких повинна була спрямовуватися на втілення законодавства, поширення кооперативної ідеї. Це триватиме доти, доки суспільство не усвідомить значення кооперації як дієвого інструменту розв'язання проблем на селі, матиме недостатній рівень системних знань про кооперацію, внаслідок чого стратегія розвитку відсутня. Потужні перешкоди для розвитку вітчизняної кооперації є і інші неформальні чинники, такі як відсутність довіри та конфлікт інтересів між фермерами. Тому складовою успіху має стати виявлення на селі ініціативних і авторитетних лідерів, здатних досягти консенсусу між зацікавленими сторонами, стимулювання об'єднання індивідуальних сільських господарств у кооперативи, вести за собою членів кооперативу для досягнення спільної мети. Натомість кооперативи нерідко реєструють представники місцевих олігархічних груп, чиновники з метою отримання донорської допомоги, пільгового оподаткування, дискредитуючи істинну місії кооперацій. Крім того, часто новостворені кооперативні організації відтворюють інші гірші риси радянської організації, такі як єдиноначальність без зворотнього зв'язку, профанація виборів керівництва та волюнтаристський розподіл доходів. Зрозуміло, що рівень довіри населення до таких організацій в Україні незначний. Отже, розвиток сучасного аграрного підприємства в Україні є одним із ключових завдань, адже потенціал сільськогосподарського виробництва, зважаючи на природні конкурентні переваги, є ваговим та перевищує потреби внутрішнього ринку. Водночас, зростання у світі попиту на екологічно чисті та якісні продукти харчування надає реальний шанс сільському господарству України на стійкий розвиток. Однак Найбільші можливості вистояти у конкуренції із європейськими сільськогосподарськими підприємствами на ринку наразі мають великі вітчизняні агрокомпанії, діяльність яких активно, прямо і опосередковано підтримувалася у попередні роки. Далі хочу трошки розказати про розвиток фінансового бізнесу в Україні. Важливу роль у формуванні конкурентоспроможної вітчизняної економіки та підвищенні результатів функціонування реального сектора відіграє здатність фінансових ринків мобілізувати та ефективно перерозподіляти зовнішні та внутрішні фінансово-інвестиційні ресурси, впливати на формування адекватної вартості цих ресурсів та стимулювати збільшення їх обсягів, особливо у період фінансово-економічної кризи. В умовах фінансово-економічної нестабільності формування комерційних банків як основи фінансового підприємництва призводить до певних негативних наслідків щодо розвитку реального сектора економіки країни, зокрема зростання вартості фінансово-кредитних ресурсів унаслідок його дефіциту, призводить до зниження ділової активності та тінізації економіки країни. В цьому контексті основними чинниками неспроможності вітчизняних комерційних банків в кризових умовах на необхідному рівні виконувати функції основних інститутів фінансового підприємництва визначено недостатній рівень капіталізації та суттєве зниження ліквідності комерційних банків. До речі, я робив окремий випуск про історію банків та банківської системи України. Подивитись ви його можете ось тут за посиланням. А ми продовжуємо. І дослідження чинників і тенденції росту фінансового підприємництва в Україні на початку дев'яностих дозволяє зробити певні висновки. По-перше, формування фінансового підприємництва в Україні у дев'яностих двохтисячних десятих роках відбулося в умовах інституційної нестабільності під впливом постійного реформування ключових напрямів фінансово-економічної політики держави на засадах політичної доцільності, що стало чинником формування цього виду підприємницької діяльності не як локомотива соціально-економічного розвитку, а як механізму впливу великих промислових груп на вектори розвитку держави загалом. По-друге, враховуючи нестабільність економічної ситуації в Україні та наявність великої кількості недоліків у державному управлінні фінансово-економічною сферою, фінансове підприємництво є найбільш ризикованим видом підприємницької діяльності в Україні, що пов'язано із таким його сутнісним характеристикам, як постійна зміна кон'юнктури фінансових ринків, систематична необхідність глибокого фундаментального і технічного аналізу, постійна потреба у найбільш достовірної інформації. На початку двохтисячних у розвитку підприємництва окреслилась нова тенденція до посилення соціальної орієнтованості, що знайшла вияв у поширенні соціальних ініціатив бізнесу та формуванні стратегічних програм корпоративної соціальної відповідальності, які відображають добровільне зобов'язання сприяти зменшенню негативних наслідків діяльності компанії та зростання соціальної та екологічної ефективності їхньої діяльності. Корпоративна соціальна відповідальність стала важливим елементом бізнес-стратегії. З початку двадцять першого століття корпоративна соціальна відповідальність поступово стає нормою підприємницької діяльності та бізнес-культури в Україні. А з початку двохтисячних років в Україні починає активно розвиватися і особлива модель соціально відповідального бізнесу – соціальне підприємство. Чинником зростання популярності та активного розвитку цієї нової форми бізнесу стали, з одного боку, загострення соціально-економічних суперечностей як у національних, так і в міжнародному масштабі, так і з іншого – неспроможність ринку та держави вирішувати певні соціально-економічні проблеми суспільства. Соціальне підприємство – інноваційна форма господарської діяльності, основною метою якої є вирішення соціальних проблем Бізнес-методами та забезпечення позитивно-соціальних економічних змін у суспільстві. Соціальне підприємництво відрізняється від звичайного відсутністю прямих одержувачів прибутків. Акціонери або власники компанії не отримують персонального економічного доходу від діяльності підприємства, а спрямовують його на вирішення соціальних проблем. Ну що, друзі, це був мій переказ історії становлення українського бізнесу та підприємництва. В цьому ролику я розповідав про акціонерні товариства, агробізнес, фінансовий бізнес та інноваційний бізнес в Україні. Почну з фінансового бізнесу та підприємця Олега Гороховського. Олег у минулому топ-менеджер Приватбанка. У дві тисячі сімнадцятому році став співзасновником ай ті-компанії FinTechBand. Сферою застосування нового бізнес-продукту був обраний онлайн-банкінг, і вони з партнерами створили один із самих інноваційних та крутих банків України, орієнтованих саме на звичайних людей. Це був Монобанк. Далі хочу розповісти вам про одного з найкрутіших агробізнесменів України Олексія Вадатурського, який створив компанію «Нібулон». Олексій Вадатурський заснував «Нібулон», який є одним з найбільших агрохолдингів в Україні, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в Миколаєві. Відтоді він був його незмінним генеральним директором. «Нібулон» пройшов шлях від невеликої фірми до одного з найбільших підприємств, які займаються виробництвом, зберіганням, переробкою та експортом сільськогосподарської продукції. А до середини двохтисячних «Нібулон» став одним із найбільших в Україні виробників та експортерів аграрної продукції. В ніч на неділю, тридцять першого липня дві тисячі двадцять третього року, під час потужного обстрілу Миколаєва в його дом потрапила ракета та він трагічно загинув. А далі я хочу розповісти про Юрія Косюка, який заснував компанію ем ха пе, лідера українського ринку в харчових та агротехнологіях. Хтось у дитинстві мріяв стати космонавтом, лікарем або пожежним. А Юрій Косюк мріяв стати головою м'ясокомбінату. Перший підприємницький досвід майбутній акціонер ем ха пе Юрій Косюк отримав ще в студентські роки, працюючи брокером на товарній біржі. Саме так він заробив свій перший капітал в сто тисяч доларів. На ці кошти підприємець побудував м'ясоковбасний цех на Черкащині. Проект виявився провальним. Завод довелося закрити, але після невдалого досвіду Косюк створив компанію, яка торгувала зерном, борошном і спиртом, науково-технічний центр харчової промисловості. І до кінця дев'яностих підприємство увійшло до числа найбільших зернотрейдерів України. У складі науково-технічного центру харчової промисловості був Миронівський завод із виробництва круп і комбікормів. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році на базі Миронівського заводу та птахофабрики «Перемога» був створений Миронівський хлібопродукт, який тепер ми знаємо як ем ха пе, який створив бренд «Наша ряба». Так і почалася історія найвідомішої курочки України, яка точно перемогла ножки Буша. Ну що, друзі, як вам сподобалось? Нагадую, що це була третя остання частина історії українського підприємництва та топу українських підприємців. Ми, як завжди, чекаємо на вашу думку в коментарях. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. З вами був Нікіта, а ми потопали відпочивати.